Тож як схуднути в животі і боках за тиждень, лежачи в ліжку? Моя відповідь – ніяк, бо для здорового схуднення потрібен комплексний підхід, правильно підібраний раціон, фізична активність і якісний відпочинок. Притримуючись цих трьох правил, ви дійсно зможете швидко схуднути, але не нашкодити своєму організму. Тож зараз я покажу серію коротких вправ для схуднення в області живота і боків для твоєї стрункої талії. А якщо хочеш ще більше ефективних вправ, рецептів із корисними стравами, атмосферою, яка буде тебе мотивувати, долучайся до мого телеграм-каналу за посиланням. Починаємо із положення лежачи, лягаємо на спину, поперек втиснутий в підлогу, ноги підіймаємо під кутом трошки більше, ніж дев'яносто градусів. Руки в сторони, долонями до підлоги. І зараз по черзі опускаємо вправо, вліво ноги. Вдих, живіт розслаблений, опускаємо в сторону ноги. Видих, підтягуємо живіт і ноги вгору. Продовжуємо в іншу сторону. Вдих, видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. І ще видих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще по два рази. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Супер. Наступна вправа. Ноги залишаємо тут і піднімаємо вгору руки, долоні над плечима і по черзі опускаємо праву ногу, ліву руку вниз. Також із видихом підтягуємо ноги назад і живіт стабілізуємо. Вдих, видих, повернули. Тепер зміна права рука, ліва нога. Вдих, видих. Продовжуємо ще дев'ять разів. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще чотири. Видих, три, видих, два, видих, один, видих. Супер. Наступна вправа. Повертаємося на бік. Обережно рука за потилицю, ноги вирівнюємо і підіймаємо вгору ногу невисоко, градусів сорок-сорок п'ять.
Вдих вниз, видих вгору. Вдих, видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тут же носочок від себе натягнутий і тягнемо ногу вперед, видих. Назад і носочок на себе, вдих. Видих. Вдих, живіт розтягується, видих, вперед, стягуємо. Працюємо. Вдих, видих, вдих, видих. І ще два рази. Видих, вдих, видих. Супер. Підіймаємося і лягаємо на другу сторону. Спереду рука для опори. десять разів підіймаємо вгору. Вдих вниз, видих вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще чотири, три, вдих, видих, два, один. Супер. Нога в повітрі, вперед, тягнемо видих, вдих, назад. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще вдих. І ще п'ять. Видих, вдих. Три. Вдих, видих. Останній. Видих. І ще раз. Супер. Завершили. Тепер легенькі скрутки. Ноги підтягуємо в колінах і ми будемо підніматися за рахунок м'язів пресу і тягнемо лікоть до колін. Можна або повністю підніматися на руку, або опиратися на лікоть. Видих. Вдих, вирівняли. Видих. Вдих. Видих. І ще шість разів. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Три. Два. Один. Супер. І на другу сторону.
Лягаємо, рука рівно, інша за голову. І підіймаємося з видихом. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще половина. І ще два рази. І останній видих. Супер. Зараз повертаємося на живіт. Ноги розслаблені, сідниці трошки зібрані і витягуємося вгору. Спочатку лікті під плечима, тягнемо вверх, вперед грудну клітину, розтягуємо наш живіт. Вдих. І з видихом виштовхнулися долонями вгору. Вдих, видих. Опустилися. Знову вдих, з видихом вгору. І ще вдих, видих, вдих, видих. І ще п'ять разів. Видих, видих, видих. І останні два. Один. Супер. Обережно через сторону піднімаємося. Ці вправи досить ефективні для стрункої підтягнутої талії. Вони не зроблять вам рельєфних кубиків, бо зовсім на інше спрямовання. Але якщо ви хочете і таке тренування, то воно також є на каналі. Гарного дня!